Так, про гроші, ну, дуже важлива штука, і гроші треба, щоб платилися. Ви знаєте, що там за загиблого військового, сина, батька, чоловіка мають виплачуватися гроші. Купа не повертаються з війни людей, і вони, і їхні сім'ї нічого не отримують. Поміняється щось в цьому законі? Тобто людям навіть без того, щоб визначили, тіло визначили, тіло не повернуте, чи будуть людям компенсовувати гроші, там 15 мільйонів, здається? У всіх же ж є діти, у більшості.
Конкретно давайте, это тем, у которых, ну,
Давай. Да, ті, які пропали безвісті, їхнім сім'ям не компенсують гроші, втрати.
те, которые пропали без вести.
Цим людям сім'ям будуть компенсувати гроші?
Украине. Те, которые пропали. Ну, в принципе, да, что-то будут. Смотрите, что-то да.
Може, не повна сума, да, я так бачу поки.
Да. Мгм.
Може, не Дай Бог, тому що, любесенькі, пишіть.
Что-то по-любому будут, да.
Я думаю, що треба все одно боротися за це, десь треба повідомляти, щоб не пускати просто на самотьок. Сирський сказав, що війна може тривати дуже довго. Да? Я вас запитую, українські Збройні сили будуть утримуватися з українського бюджету, чи їх будуть утримувати європейські країни?
Как правильно?
Давайте, Збройні сили України фінансуватимуться українською владою, українським бюджетом чи бюджетом Євросоюзу, отак, або інших окремих країн.
Украинские вооруженные силы будут финансироваться с украинского бюджета либо с европейского. Украинского. И, ну, у меня тут и с украинского, и с европейского.
Хорошо,
Больше с европейского. Ну, тут больше карта.
Да. Зараз до цього що веду. США виведе своїх військових до літа? Бо зараз почали активно про це писати закордонна преса, що вони там виведуть 100%. Я до літа, до кінця літа, до осені.
До конца лета 2025 года США выведут свои войска из Европы.
Виведуть? Так.
Ну, какую-то часть, да, что-то они выведут, а какую-то часть они где-то оставят.
Мгм. Якусь ще залишить, да?
Да, какую-то часть небольшую, да. Ну, что-то оставят по-любому.
Ну, маленьке. Ну, там обслуговувати по-любому що треба. Дивіться, українські Збройні сили у нас майже мільйон, да? І їх утримувати державі дуже важко. Але Європа зацікавлена, щоб в Україні була мільйонна армія? Давайте не Європа, а давайте Франція, Британія.
Франция, Британия зацікавлена, что Ну, видимо, ну да, в принципе, да.
Мгм. Окей, тобто можемо сказати, що вони і будуть фінансувати, якщо тобто вони будуть фінансувати ці гроші, тому що Україна сама не потягне мільйонну армію утримувати. Давайте так, українська армія буде зменшуватись в чисельності в 25-му році?
Украинская армия. Ну, ее, видимо, видите, на переговорных процессах это, видимо, что хочет Кремль, сократить армию.
Да. Да.
По итогу будет сокращение. Не, пока не. Пока, смотрите, пока четко не прояснится ситуация, видимо, ну, пока не договорятся, нельзя этого делать, видите?
Мгм.
Нет, карта говорит, пока не будет ясности, ну, все, что, когда конец вот этому всему безумию.
Хорошо. Франція, Британія війдуть в перемовний процес, давайте окремо. Франція війде в перемовний процес між Росією і Україною?
Франция. Ну да, здесь карты говорят, да. Мгм.
Угу. Британія війде в перемовний процес?
М. Да.
Да?
Мгм.
Тобто те, що ми зараз бачимо, Трамп одноосібно все вирішує, да, виходить, він як модератор. Тобто сюди війдуть ще Франція, Британія, США, Україна, Росія, 5 країн. А це причиною цього входу стане те, що Трамп не зможе досягти своїх поставлених цілей? Це буде причиною входу в переговорний процес Франції і Британії?
Поставленных целей где? По Европе или по Украине?
По Україні. Тобто Трамп бачить, що, ну, всі бачать, що Трамп не може домовитися ні з Україною, ні з Росією.
Потому что Трамп не может достичь поставленных. Ну да, чтобы быстрее закрутить этот процесс, чтобы он быстро крутился.
Угу. Нам це на руку, да. Нам це на руку Україні, українській державі, це людям вигідно, що війде Британія і Франція.
Что говорит? Ну, если бы так было, да, было бы очень хорошо.
Я теж так думаю. Любасики, подивимося, ставте лайк, підписуйтесь, донатьте, вітайте, поїхали. Магнолія питає, Папа Франциск в Ватикані зустрівся з королем Великобританії Чарльзом III, королевою Камілою, консорт, вона ж консорт королева, які знаходяться в Італії з чотириденним візитом. Яка мета зустрічі королівської сім'ї Великобританії і Папи Римського? Це виглядає, знаєте, як перед смертю людина має щось передати. Ну, таке в мене відчуття. Давайте подивимося.
Ну, там Карл тоже.
Да, в нього ж рак, да?
Какая у него там встреча?
Або сповідатися поїхали.
Там встреча.
И как? Ну, я думаю, что войну они по-любому обсуждали, кризис мировой они обсуждали.
Мгм.
Вообще здесь какой-то, ну, здесь очень много обмана какого-то, ну, неискренности.
Хорошо. Це означає, що Папу Римського, і оцей візит означає, що Папа Римський міняється?
Папа Римского сменят. Римского заменят. Римского. Что не поняла сейчас. Римского заменят. Какое-то у них противоречие, я не могу понять.
А давайте подивимося, що пов'язує королівську родину Англії, Великобританії і Ватикан?
Королевскую родину и Ватикан. Что там? Какие-то левые гроши, которые хранятся.
Ну, конечно, обмиває. Хорошо. Гроші, окей.
Большие, конечно.
Да, тобто, давайте так, гроші, тобто зміна папи повлияє на гроші цих королівської родини?
Смена. Да. И такое впечатление, смотрите, здесь не только королевская семья, а здесь еще, короче, те, кто хранит деньги в Банке Ватикана, они боятся, что они их потеряют.
Угу. Угу.
Все. А с учетом, что мы знаем, что и Кремль там хранит свои деньги, боятся потерять эти деньги.
Угу. То я поняв. То я вас питаю, в Ватикані в найближчий час буде новий папа головувати?
В Ватикане новый папа будет в ближайшее время? Новый папа, другой папа. Новый папа. Какая-то хитрость. Как бы оно идет к тому, чтобы был новый папа, но почему-то они что-то тут будут скрывать
Угу.
какое-то время. Пока непонятно.
А давайте так, на сьогоднішній день вже цей новий папа працює, вже виконує обов'язки нового папи, чи ще ні?
Новый папа уже есть. Не договорились они за нового папу.
Еще нет.
<laughs>
Споры, споры, не, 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 не.
Мгм. Ну, коротше, грошики можуть їхні десь пропасти, да? Правильно я розумію?
Мгм.
<chuckles> Окей. Бо я вже подумав грішним ділом, що поїхали, знаєте, прощатися з папою. Може, знаєте, наостанок сказати йому: "Папочка, ми ж, типа, так тебе любили, ти такий нам був ніжний і хороший".
Прощай.
Окей, люди, а все прозаїчно: гроші, гроші, гроші. Поїхали. Олешки питає Олена. Олешки, подивіться Олешки. Може, щось нове побачить. Ось щось хороше, дуже прошу.
Олешки. Олешки. Что ждать Олешки? Олешки. Ну, здесь, допустим, идет разговор о возвращении этой территории. Я уже говорила, что эта территория, она как бы, ну, первая, как по плану, как я понимаю, должна вернуться.
Да, тут довго йде вже.
Но опять же, здесь опять, видимо, все переговорный процесс, и вот это Кремль все тянет, что тянет, мутит, вот в таком плане.
Мгм.
Ну, да, стоит возвращение.
А давайте так, в найближчий час домовленість буде досягнута? Давайте до кінця травня. До кінця травня домовленість по Херсонщині буде досягнута?
До конца мая 2025 года возвращение левого берега Херсона. Договорятся? Договорятся о возвращении. Такое впечатление, пока вот щось там сидит в Кремле, очень тяжело.
Мгм. Да.
Потому что они как бы пытаются продавить свой план.
Мгм.
Но какие-то то ли какая что-то неожиданное. С одной стороны, это что-то судьбоносное, я не знаю, это может быть в мире что-то, я не знаю, что-то происходит. А с другой стороны, это все-таки <clears throat> чем быстрее бы там поменялась власть, тем бы быстрее бы все это решилось.
Да. Тобто щось таке росіяни мають втнуть? Давайте спитаємо, це якась виходка росіян щось змінить, ота подія, що ви говорите? Щось таке росіяни мають зробити? Накосячить. Знаєте, буває таке, ну випило не те зайве.
Что-то должны россияне сделать,
Натисли не ту кнопочку.
вытворить что-то должны россияне. Россияне. Ну да, как бы подстрекательство третьей стороны, но как бы чужими руками к чему-то, да, к чему-то нехорошему.
Ага. Угу.
Да.
Окей.
Ну, как будто это не они.
Ну, це понятно. Ціни на нафту в квітні місяці впадуть на Уралс?
В апреле
Да, Урал стоїть, це нафта російська. Ну, Урал, типу.
цены на нефть еще больше упадут в апреле 2025 на российскую нефть упадут еще больше.
Урал. Да, бо зараз 150, щоб 40 було.
Ну, чуть-чуть могут упасть. Видите, они какие-то коварные действия предпринимают к тому, чтобы этого не произошло.
Угу.
А чтобы этого не произошло, <clears throat> значит, надо сделать что-то очень нехорошее где-то по миру, чтобы они возросли, а не падали.
Угу. Угу. А тепер питаю, а як це вплине, оте падіння в квітні на Росію?
Там чуть-чуть попажу.
А, чуть-чуть, ну, все одно мені цікаво, тому що навіть зараз 50 – це не 70 з гаком, як вони собі заклали в бюджет.
Мало.
Давайте подивимося, оце падіння навіть незначне, менше 50, як воно вплине на Росію? На російську економіку, на гроші, на війну?
Ну, видите, они будут делать все. Вот опять какой-то настает опасный момент.
Да.
Чтобы опять те же карты, чтобы вытворить что-то, да, чтобы оно не упало даже на чуть-чуть.
Мгм.
Что-то вытворить такое, чтобы оно поднялось. То есть, опять же, как угроза какая-то идет, но как бы чужими руками.
Надія Шелест, про яку Вікторію? Про Вікторію Спарц ви говорите? Напишіть. Це, ну, бо вона завжди критикувала всіх. Запишіть Надія Шелест, про кого ви хочете розібрати, яку Вікторію? Якщо, Спарц, да. Давайте подивимося, що з цією Спарц не так? Чого вона активно почала звинувачувати всіх українську владу і всіх в Україні?
Но она там раньше выступала, я на нее делала расклад.
Що там вона? Бо вона українка, вона вчилася в НЕУ, як і я, і якось так дивно, і від її рота жодної допомоги і підтримки.
Да. Виктория Спарц. Она так начала критиковать всех. Виктория Спарц, чего она начала так? О. Видите, а она сейчас, почему она так начала критиковать? Ее как бы, смотрите, ее вынуждают вот так вот. То, что она сейчас несет, она ж такое не несла.
Мгм.
Но она критиковала, но в рамках, я на нее смотрела, она была более-менее, кстати, у меня был расклад, ну, такая она.
От, ну, вона там, вона не хороша казала.
А сейчас, видите, она сознательно идет на обман.
Тобто її використовують, да?
Из-за того, что она оказалась, то, что касается Украины, то, что она оказалась в какой-то сложной ситуации. Такое впечатление, что как бы либо на нее давят, либо ей чем-то пригрозили.
Да.
Возможно, это как-то связано с ее бизнесом, с деньгами, с чем-то таким.
Мгм. Ну, тобто да.
То есть как бы она, поэтому она так говорит.
Тобто виходить, дивіться, вона українка у владі США, реально достатньо впливова. Вона ж і є, знаєте, вона як прообраз України, і вона критикує сама Україну, тобто, значить, цим самим вибиває з-під нас підтримку, з-під нас, ну, землю з-під ніг.
Мгм.
Тобто це дуже прикольно вони вибрали. Але я вас питаю, як програються її оці слова? Може, вони ніяк не вплинуть на взагалі на Америку в плані підтримки України?
Как по её словам Виктория Спарц. Она не была такой, у меня был расклад на нее. Да, она своеобразная, она со своими тараканами, но здесь, видимо, по Луне заведомый обман она дает.
Мгм. Да.
Что мы спрашиваем, как проиграется
Ну, так, от якщо вона говорить проти України, чи вони спрацюють на американську аудиторію? Тобто вона ж говорить, це американці слухають.
то, что, да, то, что говорит Виктория Спарц. На американскую территорию это будет иметь влияние, на американскую территорию? Ну, на это расчет.
Мгм.
Вот на это расчет, кстати. Видите, это здесь ее вынуждают к этому.
Да.
Ну, знаете, чтобы оно имело, опять деньги какие-то фигурируют. Выбор какой-то ей поставили.
Понятно.
Заведомый обман.
І сказала: "Хочеш мать кар'єру?"
Ну, если те же карты выпадают.
Да.
Я не думаю, чтобы оно так сработало прям.
Молодець. А вона ж емігрантка, щоб не вигнали з Америки. Ну, коротше, давай, работай, девочка, як то кажуть. Путін не з'являвся.
Ну, у нее достаточно большой бизнес там, по-моему, есть хороший, я читала, что-то такое.
Ну, я думаю, що вона, я взагалі дивуюся, як вона переїхала з України і стала ну, працювати сенатором чи в палаті представників.
Но она такая, она вот действительно, у нее характер такой, да.
Цепка, да?
Но вот то, что у нее понесло ее, как Остапа говорят, понесло, тут явно.
Ну, вона видно таке. Ну, і дивіться, ви ж розумієте, політика така штука, де там за важелі, за ниточки потягнули, чоловіку пригрозили, знаєте, там звинуватили, там підзняли і все. Як в американських фільмах. Путін не з'являвся на публіці вже 8 днів. Оце тіло Путіна 8 днів не з'являється на публіці. І давайте подивимося, що таке? Що, не можуть витягнути з холодильника, достати, розморозити і показати? Що таке? Що не так з путінським оцим тілом?
Путин, фигура Путина 8 дней не появляется, да, фигура Путина 8 дней не появляется.
Чого?
Чего? Фигура Путина 8 дней не появляется. Какой-то обман,
Угу.
какие-то сложности там.
А, может быть, смотрите, если это основной двойник, вот этот вот, у него действительно есть проблемы со здоровьем.
Да. Да. Да.
Я же говорила, что он запойный у них.
А.
И у него какой-то действительно есть страх, вот страх конца, то, что по-любому ж они их уберут всех этих.
Конечно, боже, спалять десь там, щоб і не знайшли зубів.
Ну, вполне, да, что он приложился опять, нашел, как. Хотя тут табу стоит, но вот что-то типа такое, проблемы психологического характера у него. Или же его опять выводят, его ж периодически выводят из запоя.
Не, ну да. Ну, капають. Бо я просто, пам'ятаєте, коли воно прийшло, це тіло в Курську, ото в Курщині, наче воно імітувало, що вони в Курщині, воно синє було, воно схоже на якогось галімого охранника, ну просто якась, ну просто дивишся, думаєш, хто це вообще? Що це за...
Ну, может, это тройник уже какой-то.
Я не знаю, ну просто сміх і гріх. Але є зараз ПАРЄ, Ради Європи, ввели санкції проти металургійного бізнесу російського олігарха Лісіна. Давайте так, наскільки це б'є по Кремлю? Оці санкції проти олігарха Лісіна.
Эти санкции против олигарха российского Лысина.
Як це б'є по Кремлю?
Как бьет по Кремлю?
Мгм.
Ну, здесь, видите, сейчас. Ну, смотрите, по Кремлю тут король мечей. Это именно тот, который заправляет всем в Кремле. Ну, по иллюзии, ничем не бьет.
Мгм.
Это бьет по самому олигарху.
А, все. Ну так піддавлюють, ну я поняв. Тобто вони шукають лазєєчки, потихеньку, потихеньку по одному прибирають. А от Україна готова витратити 50 мільярдів доларів на додаткові засоби ППО США та допомогу. Давайте так, Україна хоче придбати техніку. США продасть Україні техніку, яку вони хочуть? Тому що Трамп вже казав, все за гроші, все за гроші. А зараз я навіть не знаю.
США хочет, ой, Украина хочет купить технику военную у США, правильно?
Да. Чи продасть США її?
Украина хочет военную технику у США. Продать новую. Ну, что-то да. Что-то да.
Буде, да?
Ну, эта тема не будет подниматься. Ну, то есть, да.
Мгм.
Не все, конечно, что мы хотим, но что-то да.
Ну, дай Бог. Дивіться, є ряд експертів, які стверджують.
Знаете, как вот по картам Трамп, любой каприз за ваши деньги.
Да. Ну да, це він так казав, ну подивимося. Я йому не вірю жодному слову, тому що він брехун і маніпулятор.
Но не все, не все, <laughs> не все ж.
Ні, ну, звісно, ні. Вони ж, дивіться, вони ж продавали нам те, що або давали,
А, я поняла. Что-то, смотрите, то, что либо новое, или где там высокоточные технологии, не, а щось там постарее, ну, щось найдут.
Да. Мгм. Мгм. Я так і думав, а дивіться, це він на днях говорив, що в Америці є таке, що вам навіть не снилося, щось таке непревзойденне. Я вас питаю, блефує чи правда?
Есть в Америке что-то военное?
Да, таке щось, така техніка, мати рідна, інопланетяні.
В Америке есть какая-то новая техника,
Яку ніхто не знає, не чує.
которую никто не знает. Какая-то техника супервоенная в Америке есть?
Мгм.
В Америке есть. Ай, не, блефуют. Она у них что-то, они что-то делали, да. Но оно как бы либо, опять же, это по типу Кремля, недоделано.
<chuckles> Я вам кажу, вони дуже схожі на тому що я зараз, кажіть, кажіть.
Недоделано что-то, недоделано, поняли?
Ну, воно ж розроблено, да.
И, естественно, оно не как у в Кремле, непредсказуемо, недоделано, блефуют.
Да. Дуже цікаво, що я дивився якийсь шматок кіна про виборців Трампа. Це така глубинка, хто його виборець? Це такий чоловік, який каже: "Жінка должна сидіти дома, має рожать, готовить, убирать, городик". І оце такі люди привели його до влади, ці реднеки, про які говорять. А чим вони відрізняються від путінських бабушек оцих загонотрядів, понімаєте? Ну, я просто дивлюся і думаю, чого такий збіг походить, що Америка, країна, ну, мрія для багатьох, перетворилася просто в рашку. От візуально це ж схоже на рашку просто. От що це таке з ними? Що з людьми взагалі робиться? Їм хочеться влади, знаєте, хочеться власті, типу у Путіна. Ну, подивись, вони самі себе згублять.